У Чернівцях відбувся регіональний форум освітян. Педагоги з усієї області зібралися, щоб обговорити нагальні питання освітніх реформ, адаптацію шкільної освіти до нових викликів, а також безпекові заходи в освітніх установах. Тож про всі деталі заходу розповідаємо вже за мить. У Чернівцях відбувся регіональний серпневий форум освітян під гаслом «Місія освіта – вистояти, розвивати, перемогти», де учасники заходу зібрались, аби обговорити ключові аспекти освітніх реформ, спрямованих на адаптацію шкільної освіти до сучасних викликів і потреб суспільства, розповідає директорка департаменту освіти і науки Чернівецької О В А Оксана Сакрієр.
І вже другий рік поспіль ми продовжуємо нашу серпневу конференцію під таким девізом «Вистояти, розвивати, перемогти. Місія освіта». Ми живемо третій рік у війні, і незважаючи на війну, ми одна з тих країн, а точніше одна країна в світі, яка навіть в період повномасштабного вторгнення ми продовжили освітній процес і ми виконали основне своє мобілізаційне завдання, яке покладено на освіту – охоплювати освітнім процесом дистанційно, очно, змішано, але надавати освітні послуги всім дітям.
Безпека в освітніх закладах залишається одним із пріоритетів, підкреслює пані Оксана. На форумі особливу увагу приділили безпековому блоку, оскільки це питання є надзвичайно важливим у наш час.
Не у всіх є укриття, і п'ятдесят сім об'єктів облаштовували укриття на першому поверсі. Відповідно до постанови ми маємо зміни. Перші поверхи злетіли, і це був один з найбільших вимог та викликів до початку нового навчального року дві тисячі чотири - дві тисячі п'ять. Чому? Тому що якщо немає укриття, немає акту готовності закладу, заклад не може вийти в офлайн, заклад має бути на дистанційній освіті. І тут для нас дуже було важливо максимально відпрацювати і максимально створити безпекові умови.
Серед головних тем форуму – реалізація реформи «Нова українська школа», яка вже впроваджується в навчальних закладах, та реформа профільної середньої освіти, що має забезпечити майбутнє покоління українців якісною освітою.
Активно впроваджується реформа старшої профільної школи, адже в дві тисячі двадцять сьомому році перші наші шестикласники підуть в десятий, одинадцятий і дванадцятий клас. Це потребує окремої взагалі розмови, розвінчування міфів і ключового таймінгу реформи.
Увагу приділили також створенню осередків «Захист України», які сприятимуть національно-патріотичному вихованню школярів, ділиться Оксана Сакрієр.
Ми створюємо осередки. Область має шістдесят дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят одну тисячу. Ми розподілили Відібрали заявки, розподілили саме по закладам, які потенційно будуть цими осередками.
На форумі було нагороджено найкращих учителів Буковини, які продемонстрували високу професійну майстерність та відданість своїй справі попри складні умови. Перемогти вдалося і вчителю фізики Брусницького опорного закладу. Михайло Гунько зауважує, що незважаючи на всі виклики, він буде і надалі працювати на благо української освіти, розвиваючи свої навички та впроваджуючи новітні методи навчання.
Стараюся працювати, працювати так, щоб... Для мене це честь, перш за все. І мені дуже приємно отримати таку нагороду. Я звичайний вчитель. Стараюся працювати, працювати так, щоб, ну, скажімо, кожен день віддаватися на сто відсотків.
До слова, форум став нагодою для педагогів обмінятися досвідом і найкращими практиками, а також об'єднати зусилля задля спільної мети – виховання освіченого й свідомого покоління, яке зможе вести країну вперед. На завершення відбулась благодійна акція «Пташка для захисника», що ще раз засвідчила єдність і незламність українців у боротьбі за незалежність та мирне майбутнє. Діана Добинда, теми дня, Т В А.